У Здолбунові мешканці кількох будинків хочуть відключитись від централізованого опалення. Дехто, отримавши захмарні платіжки, зробив це самовільно. Проте, як наслідок, і надалі сплачує за послуги, якими по факту не користується. Яка нині законна процедура відключення та що робити тим, хто опинився у подібній ситуації, розбирались наші журналісти.
Чотири роки я без опалення і я сплачую повністю до копійки все, повністю сплачую.
Це Катерина Левинська, пенсіонерка, мешкає у будинку на вулиці Лесі Українки, один А у Здолбунові. І ще у вісімнадцятому році через непідйомні суми у платіжках вирішила відрізатись від централізованого опалення. Перед тим, за її словами, неодноразово зверталась до чиновників. Її питання ігнорували, тож вирішила діяти самостійно.
Бачу, щось воно так тянеться, не дуже в мою сторону. Думаю, поки води немає в системі гарячої, бо ж вони можуть десь в август місяці вже вони там воду пускаються. Я відріжу. Так мені пообіцяли, я думала, що і правду можна вірити. Я відрізала. І мені ніхто не сказав, що там в міській раді, що там я буду платити, все одно по повній, якщо навіть ви зробите автономне. Мені цього ніхто не сказав.
Такі дії незаконні. Жінка і надалі муситиме сплачувати за платіжки. Юрист Юрій Кликотка пояснює, кілька років тому і справді явища індивідуальних відключень носили масовий характер та були легшими з точки зору бюрократії. Втім, нині регулюється рядом нормативно-правових актів.
Легалізувати те, що вона вже відрізалась. Тобто вона спочатку порушила закон, а тепер вона пробує знайти спосіб, яким чином можна це легалізувати. Тобто в будь-якому випадку їй треба буде якимось чином розірвати договір е, з теплопостачальною організацією на, на постачання теплової енергії. Без цього вона в будь-якому випадку завжди буде оплачувати теплову енергію. Оскільки хоч в неї батареї нема, але тепло до неї все одно заходить. Відповідно, витрати теплопостачальної організації на неї все одно йдуть. У нас, в принципі, це регулює два нормативних акти. Це закон про житлово-комунальні послуги і постанова про затвердження правил постачання теплової енергії.
Аби перейти на індивідуальне опалення, необхідне відповідне рішення більшості мешканців будинку. За словами жінки, на зборах навіть вдавалось зібрати певну кількість голосів, зафіксовану протоколом. Втім, нині від початку повномасштабного вторгнення чимало мешканців просто виїхали. Змінився і голова О С Б Б, з яким мешканці ще не встигли познайомитись.
Того голову, на якого він покинув наш будинок, ми в очі не бачили. Ні я, ні мої, відповідно, сусіди по квартирі, ні мої сусіди по поверху. Поняття не маємо, хто це така, і ми дуже хотіли б з нею познайомитися.
Ольга Криницька мешкає у сусідньому будинку під номером сорок, що на вулиці Шкільній. Будинок інший, втім голова у обох донедавна був спільний, як і проблеми з опаленням. За словами мешканців, через суми у платіжках чимало співвласників також хочуть перейти з централізованого на індивідуальне опалення.
Ми хотіли би, щоб міська влада допомогла нам в обов'язковому порядку, кожен, хто як хоче, звичайно, бо це можливість кожної людини окремо, відрізатися від центрального опалення. Є люди, можливо, яких подобається, хоча ну, їх в нас там буквально дві людини, яким більш-менш, оскільки отримують субсидії. Всі решта, маючи діток малесеньких, і так само і в декреті є, заробітні плати, бачите, не піднялися. Потрібно буде платити за тепло, якого ми не отримуємо.
Закон, у свою чергу, чітко розмежовує усі сфери компетенції у цьому питанні. Споживач має право на відключення від централізованих мереж, якщо не менше ніж половина квартири вже відокремлена від постачання. В цьому випадку необхідно звернутися з відповідною заявою до спеціальної комісії, склад якої формується органом місцевого самоврядування. У нашому випадку з Здолбунівською міською радою. Голова комісії, заступник міського голови Юрій Сосюк, каже, список будинків, які мають на меті відімкнутися від централізованого опалення, зафіксований. Ті, хто хоче це зробити також, мусять провести збори та зібрати вже абсолютну більшість голосів.
Міжвідомча комісія при Здолбунівській міській раді має право і можливість надати відключення цим мешканцям цих сорока восьми будинків, які опубліковані на офіційному сайті нашої міської ради. Всі інші будинки, які не війшли в цей список на перше нуль п'яте дві тисячі дев'ятнадцятого, вони можуть відключитися від послуг центрального, централізованого опалення та постачання тільки у випадку, коли зберуть сто відсотків заяв всіх власників квартир, які є в цьому будинку.
Очільник теплогенеруючого підприємства Здолбунова Віталій Герман пояснює, це зроблено для того, аби не допустити випадків, коли централізовано тепло до будинку подається, втім користуються ним лише два-три абоненти.
Газ палимо, електрику, виплачуємо заробітну плату, сплачуємо податки, однак будинок не приймає ту кількість тепла, яку ми, значить, подаємо. Ну, це як в автобус сісти і набрати половину пасажирів і поїхати до Києва і назад. Розумієте?
За словами мешканців цих будинків, дійсно є дві-три квартири, які проти відключення. За таких умов перейти на індивідуальне опалення, не дійшовши консенсусу, за законом неможливо. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.